Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про скло. Скло є одним із найстаріших матеріалів і тісно пов'язане з історією культури. Воно використовується в художньому мистецтві та архітектурі під час консервування та пакування продуктів харчування. Мистецтво виготовлення скла було відоме ще у Древньому Єгипті за сім тисяч років до нашої ери, про що свідчать знайдені археологами скляні бусинки і амулети, предмети прикрас релігійного культу. Як будівельний матеріал скло стали застосовувати значно пізніше, на межі нашої ери, коли на зміну процесу плавлення і формування скла та гарячої скломаси прийшла нова технологія – видування скла. Відбулося це орієнтовно наприкінці першого століття до нашої ери поблизу Єрусалима. Хтось з майстрів-склярів подумав, а що буде, якщо я дмухну у трубку, на яку набирається скло? Подумав і дмухнув. Цим він фактично змінив усю технологію виготовлення скляних виробів. До сьогодні ми користуємося тією ж технологією, яка була винайдена тоді. З допомогою склодувної трубки відбувається перший елемент побудови цілої конструкції виробу, тобто продувається невелика бульбашка. Згодом на цю бульбашку набираються наступні шари і таким чином формується виріб. Ані інструменти, ані технологія виготовлення скла не змінилися упродовж двох тисячоліть. Скло насправді у ті часи було надзвичайно дорогим. Відповідно, у побуті користуватися склом могли лише собі дозволити заможні люди. Насамперед виготовлявся посуд і прикраси. Однозначною колискою скловиробництва вважається Римська імперія, згодом Венеційська республіка. Ми знаємо про острів Мурано поблизу Венеції, на якому було закрите співтовариство склярів, які з покоління в покоління передавали таємниці. Деякі з тих секретів утримувалися навіть до другої половини ХХ століття. У попередні століття майстрам під карою смерті було заборонено виїжджати з острова Моран. Таким чином, вони тримали свою технологію виготовлення у секреті. Перші артефакти, які є в наших музеях, також датуються першим століттям, тому що біля північного Причорномор'я були грецькі та римські колонії, і туди були впроваджені майстри-гутники. Адже що найважливіше у виготовленні скла? Насамперед сировинні матеріали, пісок, сода, дерево для паління. Другою найважливішою річчю є майстер-гутник, майстер-скляр, майстер-склодув, тому що виховання одного доброго майстра – це тривалий процес – п'ять-десять років ретельного вишколу. Згодом скло з'являється вже у різних регіонах України. Ми знаємо смальту, яка використовувалася для мозаїки у соборах, зокрема у Софії Київській. Є в музеях вже й інші артефакти з того періоду – і посуд, і прикраси. Коли ми говоримо про початок історії українського скла, можемо говорити про початки Київської Русі десятого-одинадцятого століття. Вже тоді були великі міжнародні контакти із Візантією, і з Римом, звідки привозили скляні предмети, а згодом майстрів. Центром тоді вважався Київ, але з часом більш розвиненим скловиробничим регіоном ставала Галичина. Це спричинено наявністю майстрів та сировинних матеріалів. Промислова революція привнесла безліч нововведень у процес виробництва скла. Так, винахід насосу високого тиску у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році в Англії зробило необов'язковим застосування майстрів склодувів на цій операції. Зусиллями хіміків скло стало більш міцним та жаростійким. тисяча вісімсот сімдесят першого року Вільям Пілкінгтон винайшов машину, що автоматизувала виробництво плоского скла шляхом використання циліндричного методу. Цей механізований процес був поліпшений Лабером у тисяча дев'ятсот третьому році в Америці. Трохи пізніше виробники скла відкрили, що плоске скло може бути загартоване шляхом його повторного розігріву до певної температури з наступним швидким охолодженням. Така обробка підвищила механічні властивості скла на чотириста відсотків. Це мало надзвичайно важливе значення для автомобільної промисловості, що перебувала в той час ще у стадії становлення. Технологія циліндричного виробництва була незабаром повністю витиснута новим автоматичним процесом, одночасно винайденим американською компанією Ірвінг Колберн і бельгійською Еміль Форко. Розплавлене скло витягалося з ванни розплаву у вигляді тонкої стрічки, а потім, остигаючи, прокочувалося між двома азбестовими роликами. Незважаючи на те, що скло, виготовлене таким методом, було далеким від досконалості, воно було найкращим на той час виробленим плоским склом. На основі цього технологічного процесу було освоєне виготовлення рельєфного скла, що дозволило архітекторам розширити застосування скла. Справжній скляний бум почався після Першої світової війни. Однак, незважаючи на загальне поліпшення справ у галузі, каменем спотикання залишалося полірування. Полірування продовжувало бути самостійним технологічним процесом, що усе ще віднімав значну кількість часу та сил.
Виробництво скла назавжди змінилося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році з моменту винаходу Аластером Пілкінгтоном флоат-процесу, яке зняло розбіжності у поняттях плоского і полірованого скла. У відмінності від перерахованих вище технологій, скло з печі плавлення проходить по горизонтальній площині і простягається через ванну з розплавленим оловом у вигляді плоскої стрічки з наступним охолодженням до температури різання. У результаті проходження через ванну з оловом скло якби полірується і стає абсолютно рівним. Тому прозоре скло, виготовлене за технологією флоат, називають полірованим склом. Метод флоат забезпечує виробництво скла зі стабільною товщиною від двох до двадцяти п'яти міліметрів і практично без дефектів. Не менш переломним моментом в історії художнього скла разом із винайденням склодувної трубки стало заснування міжнародного студійного руху. Це сталося на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років, коли одночасно в США та Європі художники зрозуміли, що скло як медіум та матеріал може не лише використовуватися для предметів побуту, а й для створення творчих робіт, індивідуальних творів. З цього періоду в мистецтві з'являється поняття образотворчого скла. Тож, як бачимо, мистецтво художнього скла є надзвичайно молодим. Мова йде лише про якихось п'ятдесят-шістдесят років. Ми, можливо, навіть недооцінюємо ваги творів засновників цього мистецтва. Ейден Ейш з Німеччини чи Ян Зорічак з Франції – це фігури, які вже сьогодні мають світові імена, а через декілька десятиліть будуть цінуватися надзвичайно високо. До речі, існуючий музей скла у Львові – це єдиний музей скла в Україні. Якщо мова йде про світові музеї, то він належить до десятки тих, чия колекція, чиї фонди мають настільки важливі твори сучасного художнього скла. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!